Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я психолог в полімодальному підході, таролог, людина, яка цікавиться езотерикою. Мій ранок почався з того, що мій чоловік мені написав про чудові новини. Зараз я вам розкажу. Ця тема взагалі, вона більш важлива, вона нагальніша зараз, ніж те, що я хотіла публікувати. Тож сьогодні відео буде про те, як заспокоюватись, як не піддаватися пропаганді, мислити тверезо, як заземлятися, щоб перестати боятися. Тому що оцей страх, він якраз і підгодовує те все, що зараз відбувається в Україні. Давайте почнемо з того, що це була за новина. Цього ранку чоловік мені написав про те, що помер Берлусконі. Всі ми знаємо, хто це такий. Це величезний друг диктатору, нашого ворога, так? І це людина, яка весь цей час підтримувала свого дружбана і, звичайно, на всіх своїх каналах, а в нього їх декілька в Італії, проводила таку пропаганду про те, що треба помиритися, вся ця ерунда, яку роблять вся ця гальорка, так, з Оркостану, їх друзі. Звичайно, він доклався дуже важливо в тому, що багато дуже італійців ходять з промитими мізками. Мало того, що тут ще й така впливовість є Римського, ми знаємо, хто це такий, так? Я думаю, що ви розумієте, про кого річ іде. Так ще й Берлусконі зі своїх каналів все це розповідав. Тобто він доклав свою руку напряму до того, щоб італійці взагалі загубилися за тим, що відбувається, щоб вони не розуміли, що саме відбувається. А взагалі-то, якщо ми говоримо про Італію, я поміщу десь відео внизу, я вже казала про італійців, про італійський менталітет, хто це такі. Це така постдобробутом країна, в якій, звичайно, коли люди живуть в добробуті якийсь дуже довгий час, в них відпадає оце тверезе мислення, будь-яка спроможність до чогось намагатися досягнути, якісь цілі ставити перед собою, якось щось аналізувати. Тобто це все в них відбито повністю. Тому вони дуже-дуже часто все-таки їдять те, що їм скормлюють там з телевізорів і так далі. Дуже вони такі покірні, в них менталітет такий, що я не знаю, що тут має відбутися для того, щоб вони протестували проти чогось. Але нам пощастило, що Прийшла до влади оця прем'єр-міністр декілька місяців тому. Я вам чесно скажу, що я не очікувала такої підтримки України від неї. І я дуже боялася її приходу, тому що всі ми знаємо, з яких сил політичних вона прийшла. Вона мене приємно здивувала. От саме демократична лінія тут в Італії дуже сильно засмутила. Я вам вже розповідала, що я проходила курс Таро в Людмили Хомутовської. Ми там дуже важливі теми заторкували. Я задавала таке питання на цьому курсі. Я відчуваю, як психолог також, що зараз дуже взагалі все міняється. Відбувається переход з однієї ери в іншу. Тобто з ери, там, де були ще диктаторство, там, де були якісь імперії, там, де були якісь оці варварські замашки. Все переходить в зовсім іншу еру, в еру технологій, в еру взагалі там, де інші якісь цінності, там, де вже люди думають про те, як етично ввести роботів у наше життя, як ввести етично технології так, щоб вони не тільки не заважали, але й допомагали людям для того, щоб вони продовжували життя людям, для того, щоб вони робили наше життя і життя нашої планети ліпшими і так далі. Тобто порівняйте це з тим, яка була попередня ера, там, де були ще диктатори, там, де, якщо ми подивимося, якась Північна Корея, якась там Російська імперія, Королівство Великобританії і навіть Папа Римський, так, з його правлінням. Тобто, як це співвідноситься взагалі, оця ера технологій, оця нова зовсім ера, нове покоління, там, де люди мислять зовсім по-іншому, вони вже не мислять тими категоріями, де щось там відтяпати, вони більше думають про вплив з точки зору технологій, як з технологіями можна там заволікти людей, як з технологіями можна мати підтримку людей чи щось таке. Вже не йдеться мова про оці загарбницькі якісь старі методи, коли один має прийти на територію іншого і просто відтяпати там частину землі. Це вже відійшло давним-давно. І тобто, як кінець оцієї ери, ми вже це, як я вам сказала, навіть з Хомутовською розмовляли на цю тему, і я їй задавала таке питання, як вона відчуває, так, оцей перехід. І вона теж от підтвердила те, що відходять старі лідери, старі моделі правління, управління людьми.
Відходять оця стара ера, скажімо, якщо ми беремо таро, то це імператорів, так? Оцих людей, які неетичними способами, м'яко кажучи, дуже такими неправильними способами підкоряли собі людей. Тобто повільно, але впевнено, прихильники цього старого правління, вони будуть помирати. І для мене те, що це вже запустилося, то те, що механізм запустився, і є ця новина, те, що один із цієї всієї шайки помер. Але для мене це людина, яка продала свою душу. От я дивлюсь на нього, і по відчуттям, якщо ми беремо тільки езотерику, в мене таке враження, що ця людина давним-давно підписала там контракт з якимись не тими силами, і вже давним-давно він не діяв в інтересах там італійського народу, допомоги людям чи щось подібного. Вже давним-давно він продався з потрохами, як це кажуть. І навіть достатньо зрозуміти взагалі, чим він займався останні роки і в яку фігню розповідають на його каналах, для того, щоб зрозуміти, на кого він працював, так? І в компанії кого він там робив свої оці вечірки і так далі. Ну, тобто, все зрозуміло. І той знак, що це перша людина з оцієї всієї шайки веселої компашки, ну, вже розпрощалася, причому ще коли там перші новини приходили про те, що він там був у лікарні, ще перше, це декілька місяців тому, я вже своєму чоловіку казала, що ну, він не вибереться, тобто він помре. Я вже казала, слухайте зеленооку українську відьму. В кожному жарті є, як ви знаєте, доля жарту. Я це передбачала, для мене це дуже добрий знак про те, що повільно, але впевнено всі ці прихильники старих правил, цього совка якогось, цієї імперіалістичності, вони будуть просто помирати один за одним. І на їх зміну будуть приходити нові люди, які вже по-іншому взагалі сприймають наше життя, по-іншому дивляться на нашу планету, вже не дивляться на людей і на планету з тої точки зору, щоб побільше забрати, відтяпати, як би використати і так далі. Ну, тобто буде зміна, мені здається. Якщо це була така нарцисична дуже ера, то будуть зміни. Інакше не буде ніякого розвитку. Але, в принципі, головна тема про те, як взагалі заспокоюватись, тому що я дуже бачу, там дивлюся навіть Відео колег, які запитання під відео, які запити в людей. Дуже часто люди, як тільки з'являється якась новина, і дуже часто це саме новини, які розповсюджуються там друзями орків, в яких немає навіть ніякої долі правди. Але українці ще досі підловлюють оці всі новини і починають там довбити тих же тарологів, тих же езотериків, тих же практиків з запитаннями, чи це правда, чи це неправда. Дуже потрібно пояснити, чому взагалі це дуже шкодить. По-перше, коли ви приєднуєтесь до цих всіх новин, до всього цього смутку, ви починаєте переживати, втрачати надію взагалі на те, що перемога за нами, у вас починаються якісь нервові зриви, там панічні атаки, оце все. І коли ви спускаєтесь у ці низькі вібрації, якщо ми говоримо з точки зору езотерики, то до вас починають підключатися оці ті ж темні сили, які з вас смокчуть оцю всю енергію. Тобто, чим більше ви на оці горки під'єднуєтесь, а це завжди виникає як? Вони розповсюджують якусь новину, наприклад, що нам більше там європейські країни, там США більше не хочуть допомагати, щось подібне. Ви на це підключаєтесь. І якщо раніше це була маленька така хвилька, і вона могла б стихнути одразу, то коли ви підключаєтесь і разом з вами підключається дуже багато людей, набирається дуже-дуже велика і така потужна хвиля, яка потім накриває і потім руйнує взагалі впевненість людей. Психіка людей розхитується, якщо з точки зору психології казати, так? Людина не знає, в що вірити більше, так? Порівняно з людиною, яка впевнена в тому, що все закінчиться так, як має, про довіру до взагалі життя, про довіру до світу, бачення того, що зараз відбувається в Україні. Поміщу десь відео, я вже про це частково знімала. Відео про те, що взагалі хорошого несе оця війна, що такого філософського вона нас вчить. Дуже дитяча і дуже така жертвена позиція, коли ви дивитесь на це з тої точки зору, що я такий бідний, нещасний, о Боже, яке горе відбувається, горе насправді відбувається. Це потрібно проживати і потрібно, якщо вам хочеться плакати, плачте, якщо вам хочеться сумувати, сумуйте. Це нормально, це людські почуття і відчуття. Що можна з цією взагалі ситуацією зробити? Ви можете визнати, що насправді ви не можете в глобальному змісті ніяк вплинути на цю ситуацію. Але зі свого боку ви можете робити ваш вклад, все, що ви можете зробити для того, щоб допомагати сусідам, для того, щоб допомагати вашим знайомим, для того, щоб допомагати іншим людям, тому що в цьому може віднайтися ваша дуже велика реалізація. Якщо раніше ви працювали бухгалтером в якійсь компанії, ненавиділи просто свою роботу і ходили на цю роботу день за днем, то зараз перед вами відкриваються дуже великі можливості для того, щоб реалізувати себе з от такої дуже людської, співчутливої, емпатійної точки зору, так? Допомогти комусь, побачити взагалі, на що ви здатні. От, ходячи на цю роботу день за днем, ви її ненавиділи. І ви там не могли ніяк себе реалізувати, ви не могли показати, на що ви здатні. А зараз ви це можете зробити. Ви можете навіть там врятувати комусь життя. Ви можете навіть той же дрон сфотографувати, відправити, і ви вже зробили ваш внесок у цю перемогу, розумієте? Як раніше вже не буде. Це вже всі сказали, і я вам повторюю, я вже про це також казала у тому відео. Як раніше вже не буде. Відгорюйте це. Це дуже важливо робити. Відгорюйте, відпустіть це. Буде по-новому. Краще, гірше, у деяких аспектах краще, у деяких гірше. Але як раніше вже не буде. І нам, як би нам не хотілося, доведеться звикнутися з цією думкою, що не буде як раніше. Розумієте? Тому потрібно робити зараз і тут все, що ви можете для того, щоб реалізувати себе, для того, щоб відпочивати, я на цьому наголошую, достатньо, для того, щоб спати достатньо. Як тільки у вас є якась вільна хвилинка, не йдіть там щось просувати, щось там готувати, а йдіть спати. А людина, яка не відсипається, вона знаходиться в звуженому такому стані свідомості. І саме у цьому стані дуже-дуже легко впасти у цей відчай, що, Боже мій, що там відбувається, і дати знову ж таки оцю енергію темним силам, які від цієї енергії негативної годують. Чим більше страху в українців, чим більше оцього відчаю, тим більше вони з вас тянуть оцю енергію. Як тільки люди взагалі в Україні перестануть підключатися до цього страху, перестануть боятися, кожен буде думати про те, що я можу зробити тут і зараз, як я можу реалізувати себе. Тому що людина, яка сидить у цієї позиції жертви, вона не здатна ні про що думати, крім оцього відчаю фільму, яка вона має в своїй голові про те, що ми вже програли, ми вже все втратили, ніякої надії тут немає. Це найбільша помилка взагалі людини, Навіть якщо ви подивитесь зараз «Володар кілець», наприклад, це взагалі моя найулюбленіша книжка і фільм, так, фільми шикарні просто. Передивіться, вона дуже психотерапевтична, ця книжка і фільм. І вони там навіть теж показують, що найгірше, що може з людиною статися, це піддатися своїм страхам. Потрібно йти в ці страхи, потрібно заспокоюватись, потрібно вставати на підлогу, відчувати своїми стопами підлогу, що земля вас тримає, що цей світ вас тримає, це життя вас тримає. Прохлопувати себе, я вже це і в інтерв'ю казала, і в своїх інших відео, прохлопувати. Для чого це прохлопування потрібно? Для того, щоб розуміти, що я знаходжусь тут і зараз, щоб не провалюватись в оцей відчай, оці всі страхи. Коли ви повертаєтесь в момент тут і зараз, і ви аналізуєте холодним розумом. Для заспокоєння ця техніка потрібна, так? Так, окей, я зараз, мене віднесло, я впав знову у відчай, що ми не переможемо. Якщо це станеться, от коли станеться, тоді й будете думати. От ці неприємності по мірі проявлення, так? Тому, будь ласка, прохлопуйте себе і думайте на даний момент, на сьогодні, що відбувається. Я живий, земля мене тримає, я знаходжусь, не знаю, там, у своїй кімнаті, не у своїй кімнаті. Мене тут прихистили люди, мені допомагають. Я не один, в мене є допомога, мені підвезуть і води, і допоможуть, і евакуюють. Сьогодні так, завтра буде інший день. Завтра буде по-іншому, розумієте? Тому дуже важливо повертати себе у цей момент і розуміти, що навіть якщо ви все втратили, навіть якщо ви знаходитесь у полоні, ви живі. І це вже класна, добра новина. Це вже великий ресурс, розумієте? Це вже ресурс, на який можна опертися. Тому що поки ви живі, поки є надія, що все буде добре, коли правда переможе, от тоді почнеться цікаві динаміки, тому що оці всі, як я вже казала, диктатори, ті, хто там не помре, якщо не будуть в суді, то ми знаємо, що в Україні створено спеціальні підрозділи, вони будуть платити за все, що вони створили. Тому нехай вас ця думка гріє. Набагато краще, коли людина у своєму маленькому внескові може щось зробити, розумієте, і для себе, і для майбутніх. Я в цьому відео, яке я вам порадила, яке я прикріплю зверху, розповідала про Віктора Франкла, який навіть у умовах концлагерю він допомагав і він знайшов саме свою реалізацію навіть у таких умовах. В цьому відео я прикріпляю книжку, яку написав Віктор Франкл «Скажи життю так». Там він розповідає про свої виклики. Беріть з нього приклад, читайте це, заспокойтесь, передивляйтесь Гаррі Поттера, це дуже психотерапевтичний такий фільм, добрий, про те, що потрібно допомагати, про те, що потрібно думати про свою реалізацію, про те, що навіть у найскрутніші, темніші часи людина знаходить сили для найвищої своєї реалізації, що можливо у спокійні часи. Подивіться на Європу, наскільки люди розслабились, наскільки вони втратили взагалі свою цю людяність у цьому, наскільки вони втратили характер, наскільки вони втрачають силу. Ми можемо отримати навіть найвищу реалізацію, ту, яку ми не могли б отримувати у якийсь мирний час. Люди себе проявляють найкращим чином у таких саме умовах. Дуже важливо взагалі шукати час на те, щоб відпочивати, на те, щоб харчуватися, наскільки ви можете добре. Тому що оці всі хвилі, вони впливають дуже сильно саме на тих людей, які не дбають про себе. І не дбаючи про себе, саме себе знесилюють. І на це все і накладається дуже класно оцей вплив, тому що людина, яка про себе дбає, її набагато, набагато складніше на неї вплинути, їй понавішувати якусь лапшу на вуха. Коли ви чуєте якісь новини, зупиніться і також використовуйте цю техніку, про яку я вам зараз сказала, про заспокоювання. Починайте аналізувати це з тої точки зору, кому це вигідні, ці новини. Тобто новини на кшталт «нас всі покинули, нам ніхто не допомагає», кому вони вигодні? А що насправді відбувається? Насправді нам дають ще більше допомоги, нам відправляють все необхідне обладнання. Та ж сама Італія, подивіться взагалі, як Італія реагувала на те, що відбувається в Україні, ну десь півроку тому. І подивіться, що почало відбуватися, коли прийшла ця нова жінка в уряд, і скільки вже допомоги відправила Італія, такої прям серйозної, такої, про яку раніше на початку оцього всього кіпішу в Італії взагалі казали, що у нас тут нічого немає, у нас нічого, ми бідні, нещасні, у нас нічого немає, нам нічим допомогти. Відкупали все, що могли, віддали все. Розумієте? Подивіться, оце вам приклад того, що це неправда. Нехай це буде для вас опорою. Перевіряйте для себе новини, ті, що ви чуєте, з тої точки зору, чи так це, чи не так. Тому що як тільки отримається оця новина, ви до неї приєднуєтесь без того, що ви аналізуєте її тверезо, з тої точки зору, кому вона вигідна і чи так це, чи не так. Як тільки ви приєднуєтесь до цієї новини, все, ви на декілька днів загублені. Ви в цьому варитесь, ви це обсмоктуєте з усіма, ви це передаєте далі, люди передають це далі. З цього вибудовується величезна хвиля, яка потім накриває. Шукайте навпаки підтвердження того, що це неправда, тому що наш мозок людський, він працює так, що не можемо в голові мати такі антоніми, так? Ми програємо, ми виграємо. Ми не можемо це одночасно мати, розумієте? Нам не допомагають, нам допомагають. Як тільки ви починаєте шукати свідчення того, що нам допомагають, у вас оця думка, вона відлітає взагалі. І ви вже з підтримкою з цією живете своє життя. І ще одна тут також важлива дуже тема, щоб робити детокс, щоб все-таки відключатися, от беріть себе в руки, відключайтеся від цих новин, тому що треба дуже дозовано це робити, тому що як тільки ви підключаєтесь під ці новини, я сама під цим була, ви просто випадаєте з життя. Це ваш час, який ви втрачаєте, який вам потім ніхто не поверне, розумієте? І здоров'я, і нервові клітини, і так далі. Тому, будь ласка, дівчатка, хлопці, наступного тижня буде відео про те, я вже його зняла і сьогодні хотіла опублікувати, про те, як реагувати, якщо ваш чоловік, хлопець взяв паузу на те, щоб подумати. І десь через тиждень, мабуть, або наступного тижня я ще подивлюся, буде відео про Шона Пена, буде його психологічний аналіз і буде експеримент, я на нього ще й таро виклала. Тому хочу так попробувати з таро також на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, прокоментуйте, як ви взагалі ставитесь до таро. Тому що часто так буває, що люди, які в езотерику йдуть, вони якось проти психології, а ті, хто йдуть в психологію, вони якось проти езотерики. Я вважаю, що істина десь посередині, тому я в своєму підході, у своїй практиці використовую і те, і те. Я не вважаю, що потрібно себе якось обкрадати з однієї чи з іншої точки зору, тому я думаю, що потрібно брати все найкраще з усіх підходів. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть мені, як вам взагалі відео, що ви думаєте, як взагалі у вас програється саме у вас оця тема, як ви підключаєтесь у ці новини, чи не підключаєтесь. Будь ласка, напишіть мені, коли ви спробуєте цю техніку, про яку я кажу, чи вона діє, чи не діє. І дивіться мої інші відео, підписуйтесь на канал, будь ласка, підтримуйте українських блогерів, інших, кого ви дивитесь, будь ласка, пам'ятайте ставити лайк і підписуватись, тому що це підтримка нас один одного, це також ваш маленький внесок в нашу боротьбу, в нашу перемогу. Побачимося з вами наступного разу.